День, малята! Сьогодні в нас ліплення. Послухайте віршик, що ж ми з вами будемо ліпити? Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і знов родився на світ. У мене очі голубі, такі, як неба синь. Росту між кленів, між дубів, люблю і сонце, і тінь. Зелені рученьки мої листочками зовуть. Я полюбив ліси й гаї, живу я здавна тут. І вірю, люблять всі мене, як весну золоту, бо знають, що зима мине, коли я розцвіту. Дітки, у нас весна. Ми з вами вже багато говорили про проліски, ми їх робили аплікацію, малювали. А сьогодні ми зліпимо ще одну першу квіточку весни, яка називається проліском. Вони ось такі синенькі квіти. Що нам потрібно для ліплення? Пластилин. Ми будемо робити плоскосну аплікацію на ось такому листочку. Берете картон жовтого кольору, можете взяти любого кольору, який вам сподобається. Я взяла жовтий колір. Так, чорний пластилин, зелений і синій. У нас, бачите, як ростуть проліски? Так як підсніжники. Зелені листочки, сині квіточки, тоненькі стебельця. Вони густенько так ростуть. Так, купкою, так сказати. Так. Я ось що нам потрібно? Взяти зелений колір пластилину. Так. І зробити ось такі стебельця, тоненькі. Як ми робимо? Розкачуємо таку довгу, ось, допомогою відрізаємо, і виходить ось у нас такі стебельця. Я вже зробила їх. Ось, будемо робити 5, я їх зробила, 5 штучок. Ось. З чорного пластилину ми зробимо, неначе це земля у нас, тому що у нас проліски ростуть і ростуть із землі. Ось. І зверху, бачите, чуть-чуть я загнула, тому що вони вниз опущені голівки у пролісків, як і у підсніжників, так і у пролісків. Ось, трішки опустилось так. Так, тоненькі наші ми такі. Ось. Пальчиками притискаємо добре. Так. Стебельця такі. Так.
Серединці в нас більші, а з краю ось у нас менші трошки за довжиною. Так, і листочки. Листочки в нас теж, вони такі довгенькі у нас. Ми беремо теж пластилин наш, розкачуємо його. Ось. Не дуже тоненьку, щоб була тоненька, трошки грубша. Потім ми беремо і цей нашу ковбаску таку тоненьку. Притискаємо пальчиками, ось розплющуємо і листочки ось так ми робимо. Ось можна так. Ось. Один листочок. Я взяла три листочки, ось. Другий листочок посередині і третій листочок. Ось. Так. Тепер нам потрібно сформувати квіточку. Ми беремо синій колір, пластилин синього кольору і розкатуємо тоненьку ось таку ковбаску. Ось. Потім беремо за допомогою стеки, ділимо на ось такі, дивіться, маленькі шматочки. Ось. Із цих маленьких шматочків ми будемо формувати квіточку. Ось, бачите, ось такі овальчики робимо. Я вже нарізала тут, зробила. І будемо три пелюсточки. Ось. Раз, один, другий, пальчиками притискаємо так. І третій. Ось. Ось який гарний получився. І так на всі п'ять наших стебельця ми формуємо квіточку. Ось. Так. Ось.
Так, притискаємо добре ось наші заготовки такі. О. І ще одну. Ось п'ята квіточка наша. Так, ось, дітки, які у нас вийшли гарні проліски. Малюйте, ой, ліпіть, працюйте. До побачення!